Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І таке питання. Чому за все, що береться Єрмак, є провальним для України, а для Росії закінчується користю? Зараз ми подивимося. Тут якийсь, ви знаєте, інтерес. Він якусь політику тут гонить конкретну. Зараз ми подивимося. І так, чому закінчується на користь Росії і провалюється для України? Бо, ви знаєте, його, той, хто йому дає гроші, той, хто давно, до речі, у нього є якісь домовленості дуже давно, і та людина за ним наглядає. Так, оце ця карта якраз, яка мені тільки що показувалась. Дивіться, тому що в нього така політика. Тут всі карти показують, що у нього, тобто для України він нічого не хоче рішати. Тут все йде у гроші впирається. І ці гроші, наскільки я розумію, це вже давно йому заплатили за них, за цю справу. За цю справу він вже давно отримав. Він хотів би ці гроші утримати. У нього така політика. Давайте тоді запитаємо, це прямо з рашки іде? Час від часу відти йдуть накази. Зрадницькі для України, які потрібно вирішувати. Ви знаєте, накази йдуть прямо з Росії. Він отримує це. Ось. Це він, до речі, він тут підставляє когось. Своїми такими рішеннями він когось підставляє. Ну, хто може бути король кубків? Хто може бути король кубків? Це не обов'язково має бути за знаком зодіаку. Це може бути людина творча, людина бездіяльна, людина, яка слаба духом, будемо так говорити. Людина, яка живе емоціями. А тут ви вже самі здогадайтеся, на кого паде саме це описання. Давайте тоді так. Це дає йому Патрушев.
Ну, таємно, да. Да. У них комунікація, у них договір. У них договір. Зараз, да, от. Я думала, тут договір, а ось карта показує мені договір тут. Тобто виходить, що помаленько, не спіша, їм треба в блокаду завести, розвалити Україну. Тобто виходить, що Патрушев дає накази цьому, як його, Єрмакові, щоб він все розвалював. Хто ще до цих пір не зрозумів, я вже втомилася, відверто вам кажу. Я знаю, ви так само. Нічого хорошого не йде. Я просто розбираю ситуацію, звідки це все йде, чому підривається. Тому що тут домовленості, домовленості таємні. Ось іде у нас жриця, місяць і світ. Тобто це було десь за кордоном. Це не було в Україні, це не було на Рашці. Це було десь прийнято це рішення помаленько, не спішучи. Тут, до речі, їм, знаєте, помірність, що таке помірність? Це уміряність, так, російською уміряність. Помірність, вона говорить про не спіша, плавненько, щоб ніхто нічого не зрозумів. А знаєте, є такий приклад, коли жабу кидають в холодну воду і коли жабу кинути в гарячу, в кип'яток. Що станеться? Ну, так кажуть, я не знаю, я ніколи такий експеримент не робила, от можете написати. Якщо жабу кинути в кип'яток, кажуть, що вона вистрибне. Народ України треба помаленько підігрівати, помаленько. І я так думаю, що це було після оманських домовленостей. Помаленько підігрівати українців, заблокувати українців і зруйнувати державу. Державу зруйнувати. Ось так. Ось такі були домовленості. Ну і ця карта теж говорить про домовленість. Це такий контракт у них, дорогенькі. А давайте подивимося, чи є цей контракт дійсно, чи підписав Зеленський цей контракт. Ну, Єрмак, не ну, от давайте подивимося, хто з них підписав це. Єрмак чи Зеленський? Є там Патрушев теж? І так, Єрмак, Зеленський. Ну, от Зеленський.
Ви знаєте, а вони могли всі троє. Я ще по одній докладу. Єрмак. Ні, Єрмак не підписував. Він більше, знаєте, він уперся зразу. Зеленський, він добре розмірковував. Зеленський добре розмірковував, і в нього не було іншого виходу. Ось що я бачу. Він довго міркував, він, будемо так сказати, він ніби якось, знаєте, інтуїція йому стопроцентно підказала не робити цього. Але він це все рівно зробив. Ось ця карта говорить, він зробив. Він це зробив. Тут йому щось або показали, або щось йому пригрозили. Його просто, можливо, не випускали звідти, з Оману, поки він не підписав. Можливо, пригрозили забрати гроші. Можливо, ще щось. Можливо, знищити його, тому що ця карта така, знаєте, залишити його без штанів. Ну, і ось не відпускали його. І обіцяли, якщо він виконає, обіцяли хорошу жизнь, його дьоргати не будуть. А тепер за Патрушева. Ну, Патрушев, бачите, він бачив майбутнє, він радів. Це його... До речі, була пропозиція Патрушева. Була пропозиція Патрушева. Наскільки я розумію, Єрмак нічого не підписував. Він зразу, не моє. От, дві карти це підтверджують. Ні. Це був Зеленський, але не одразу. Тепер я розумію, чому кажуть, що він там, де він був, в Омані, що він там цілий день пробув. Тому що він не хотів. Він не хотів одразу. Ну тут я теж не бачу тиску. Я тиску тут не бачу. Це не є тиск. Це не є тиск. Інтуїція може підказувати. Йому дали, можливо, час подумати. Ось. Але те, що його не відпускали, ще могли, знаєте, що йому <clears throat> пообіцяти? Не просто хорошу жизнь на якомусь острові, а просто, що ніхто про це не дізнається. Що про це може ніхто не дізнатися. А могли й залякати. Якимсь скандалом. А, все, я зрозуміла. У них було, знаєте що? У них є якийсь скандал. Оця карта може говорити про У них є якийсь, як це називається, компромат є на нього. Виходить кубок. Ну, от догадайтеся самі, я не хочу в відео, яке виходить для всіх, щоб ви догадайтеся самі, що це за компромат. Ну, тут явно говорить. Я зараз візьму для підтвердження. Да, тут маніпуляції через. От і ця карта теж говорить. Тут його. Не буду казати, тому що я не можу такі речі говорити. Я знаю, ви мене просите все говорити. Я можу таке сказати тільки для спонсорів каналу у закритому доступі. На Ютубі я таке у відкритому доступі сказати не можу. Коли випадає кубок, я питаю, і випадає кубок, це зразу зрозуміло, що саме. Сила, маніпуляція, диявол. Тут могли його зманіпулювати, тут могли йому щось підсипати. Ось є, давайте я так скажу, могли йому щось підсипати. Тому і він був непритомним, будемо так говорити. Але тут карта вже нас попереджала. Попереджала, увага! Тому він і сумнівався. Він довго сумнівався. Тут випадає довго. Це карта, коли людина зважує. Він розуміє, що там штормить. Йому дали на вибір. От вибір. Він сумнівався. Ця карта теж сумніву. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро я вам вдячна за увагу, за ваші запитання, за вашу підтримку. Я люблю розбирати справи, як той детектив. Щиро вам вдячна. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!